І ще 16 вулиць Кіровограда отримують нові назви. Відповідне рішення ухвалила топонімічна комісія міської ради. Нагадаю, згідно закону про декомунізацію, більше півсотні вулиць та провулків обласного центру підлягають перейменуванню. На черговому засіданні члени комісії проголосували за імена відомих гетьманів, українських діячів та загиблих спецпризначенців. Зокрема, вулицю Куйбишева назвуть на честь кіровоградського воїна-інтернаціоналіста Юрія Краснокутського, вулицю Кропоткіна перейменують на честь спецпризначенця Дмитра Придатка, а Повітрянофлотську на честь Сергія Сєнчева, заступника командира 3-го полку спецназу. При затвердженні нових назв члени комісії керуються пропозиціями громадян, громадських організацій, істориків і краєзнавців. У першу чергу звертають увагу на географічну прив'язку постаті до певного мікрорайону чи вулиці міста. Усі пропозиції виноситимуть на розгляд депутатів на майбутніх сесіях міської ради.
До 21 листопада ми повинні закінчити процес перейменування і міста також. Тому в любой вигляд, в будь-який час ми готові прийняти пропозиції, але пропозиції не повинні бути просто там красива, там, цікава назва або просто там бажання тієї чи іншої людини, особи, а повинна бути надана довідка до тієї чи іншої назви, чому саме ця назва.